Вітаю вас, любі малята! Я дуже рада вас сьогодні бачити на занятті. У травні місяці в Україні відзначають День Матері. Це свято любові, день, коли ми маємо подякувати нашим мамам за все те добро, яке вони для нас зробили. А як можна пестливо назвати маму? Мама, мамочка, матуся, ненька, мамуля, ненечка.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, наче сонце в небі світла.
Пропоную пограти в гру «Мама яка?». Поможуть нам картинки, підказки. Мама яка? Чарівна.
Мама
яка? Гарна.
Мама
яка? Весела.
Мама
яка? Працьовита. Молодець. Продовжуємо грати далі.
Мама
яка? Мудра. Мама яка? Любляча.
Мама яка?
Розумна.
Мама
Мама яка? Ніжна.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
А зараз пропоную пограти в гру «Коли мама сумна, а коли весела». Вам треба розглянути вчинки дітей та визначити, яка поведінка дітей приносить мамі радість, а яка, навпаки, засмучує матусю. Дивимось
уважно.
Коли дівчинка допомагає мамі приготувати обід, мама сумна чи весела? Так, звісно, весела.
Хлопчик іде на вулиці зі своїм домашнім улюбленцем. Скажіть, будь ласка, мама сумна чи весела? Звичайно, мама весела.
Дивимось далі.
Коли братик та сестричка не можуть поділити іграшку, мама сумна чи весела? Звичайно, мама сумна.
Розглянемо наступний малюнок.
Хлопчик допомагає мамі складати брудні речі в пральну машину. Мама буде сумна чи весела? Так, звичайно, весела. Хлопчик допомагає мамі придбати продукти харчування. Мама сумна чи весела? Так, звичайно, весела. Дивіться уважно. Хлопчик стрибає на ліжечко. Мама буде сумна чи весела? Так, звичайно.
Сумна наступна картинка.
Дівчинка допомагає мамі доглядати за квітками. Мама буде сумна чи весела? Так, весела. Хлопчик грав м'ячем та розбив мамину улюблену вазу. Мама буде сумна чи весела? Так, звичайно, мама буде сумна. Малюнок. Дівчинка годує свою улюблену кішку. Мама буде сумна чи весела? Так, звичайно, весела. Коли дівчинка розкидала всі свої речі, мама буде сумна чи весела? Так, сумна. Коли діти допомагають мамі, коли чекають гостей, мама буде сумна чи весела? Весела. А ось ще одна картинка. Хлопчик
Ображає дівчинку.
Мама буде сумна чи весела? Так, мама буде.
Сумна.
Коли діти допомагають матусі, миють брудний посуд, мама буде сумна чи весела? Так, весела.
Молодці.
Малята, пам'ятайте, що мама у вас одна єдина в світі, і ніхто вас не любить так, як ваша матуся. Обійміть свою матусю, поцілуйте, привітайте її зі святом, Днем Матері.